І ми хочемо привітати пана професора Гая Стендінга. Красно дякую. Я сподіваюся, що ви мене чуєте. І я хочу скласти пошанівок вашому президенту. Він завжди у кольору і барві хакі. І я, моя родина, всі мої рідні та вірні, всі мої колеги завжди підтримують ваші зусилля, а ви стоїте в обороні цивілізації проти злої навали. І я бажаю вам поспіху у цьому. А тепер дозвольте, знову ж таки, я хочу на підставі власного досвіду. Я працював в Росії, мушу визнати, і в Україні. Це початок 90-х років був. І далі, згодом, я працював у Південній Африці, коли закінчився апартеїд, як радник президента і до президентської комісії ринку праці. І далі працював я від ООН у Шрі-Ланці після цунамі. І я можу говорити з власного досвіду про те, як країни мають реагувати зразу після лиха, чи то природнього лиха, чи якоїсь техногенної катастрофи, чи просто зламу системи. Як ви всі знаєте, первинні реакції постсовітської доби, початку 90-х років, були сперті на модель, що називається шокова терапія. І її винайшов молодий американський економіст. І вона вимагала від країн, що виходили з совітської доби, із совітської шинелі. І це схоже до того, що Міжнародний валютний фонд, Світовий банк і цей самий американський економіст рекомендував у Південній Африці і рекомендував у Шрі-Ланці та інших країнах.
що потерпіли від такого лиха, як цунамі. І треба зважати на те, що є небезпека ось такого повторення деяких помилок, що сталися тоді. Шокова терапія, бачите, має на увазі певний перелік і послідовність реформ, що мають руйнівний наслідок чи руйнівні висліди. Пам'ятаєте, при початку 90-х років найперший захід – це була лібералізація цін. Це такий перший хід. І зразу найперший виплід цього в Росії інфляція 6 тисяч відсотків упродовж року, в Україні 11 тисяч і понад відсотків протягом одного року. Це спричинилося до колапсу способу і рівня життя, і також смертність піднеслася. Отже, тривалість життя скоротилася дуже і дуже. Більше для чоловіків, ніж для жінок. І ми бачили тоді реальну платню в державному секторі чи утинковій економіки, що впала нижче $10 на місяць у еквіваленті.
Я пам'ятаю, мав справу із чільними міністрами в українському і в російському урядах, які просто розпачливо шукали гроші, щоб задовольнити свої засадничі потреби. І вони були, звісно, легкою мішенню для корупції. Нам дуже легко засуджувати корупцію, але якщо ви розпачливо шукаєте, як нагодувати родину і дітей, а грошей у вас нема, то ви є потенційно корумпованою людиною. То найперше, що я вам скажу, після того, як ця жахлива війна закінчиться, потрібно докласти зусиль, щоб підтримувати в нормальному стані умови роботи і зарплати для службовців, тому що у них має бути гідне існування для того, щоб їх заохотити розбудовувати Україну, яку хочете бачити ви і всі ваші друзі в майбутньому.
А друге, що я хочу сказати в якості вступу, це те, що, незважаючи на противагу до того, що було на початку 90-х, головним пріоритетом має бути збереження рівня життя звичайних людей в Україні, захистити способи існування і засадничі потреби кожної жінки, дитини і чоловіка в Україні. Якщо соціальні видатки мають піднятися до більше 70% державного бюджету, то хай так і буде. Це не повинно служити виправданням аргументу, що надто великий дефіцит бюджету, що ми не можемо виплатити зовнішній борг, і тому потрібно брати нам на приціл соціальні витрати. Якщо піти таким шляхом, то це можна гарантувати, що рівень життя впаде, мобільність зросте, а смертність теж зросте, гарантую. Але якщо ви надасте універсалістичну форму соціального захисту, за якою кожен і кожна зможуть платити за засадничі потреби, ви побачите краще здоров'я, побачите, що повертаються емігранти до країни, ви побачите, що зростає економіка, що буде ефект множинності, який спричинить економічне відновлення села і інших територій, і збирання податків зросте, і насправді у майбутньому зменшиться і бюджетний дефіцит. Соціальні видатки можуть закликати, залучити, привабити приватні інвестиції і стимулювати торгівельний попит, якого хочуть бачити усі економісти просто негайно після того, як закінчиться війна. І в цьому сенсі я пригадую, що, зокрема, в Шрі-Ланці Отам така є небезпека доброти іноземців. Побачимо, сподіваюся, чудове просто вливання іноземної допомоги, коли люди в цілому світі захочуть надсилати допомогу в Україну. Харчі, ковдри, ну і все, що потрібно в основному. Ми бачили це в Шрі-Ланці після цунамі. Але ми маємо тут бути обережні, щоб воно не завалило і не задушило місцеву економіку, щоб воно не заважало відродженню інвестицій, виробництва, щоб насправді знижувалися ціни на засадничі потреби і послуги, і продукти. Ми маємо знайти заохочення для виробництва, і тому базовий дохід буде дуже важливим стимулом. У своїй доповіді, яка перекладена українською і може бути доступна кожній і кожному з вас, я назвав це українським дивідендом, відчуття національної гордості, за якої національна програма, за якою кожна людина в Україні отримує певну суму. Що ж це за дивіденди будуть? Вони, зрештою, певним чином будуть виглядати як приблизно відповідь українського уряду на ковід. І я тепер слушно 3І. Електронна підтримка. Е-підтримка, яку називають Є-підтримка. І вона дозволить поступово витрачати гроші на ті товари, на які люди захочуть витратити їх. Це було зроблено під час ковіду. Ну і за контрастом я бачу, що МВФ і Світовий банк і так звані іноземні експерти заохочують Українське Міністерство соціального розвитку визначати засоби до існування і рівень доходів у людей. Я вас можу запевнити, покладаючись на досвід цілого світу, що дуже важко визначити, хто бідний, хто не бідний, хто був вчора бідний, хто буде бідним завтра. От Світовий банк цього року вже визначив, що межа бідності піднялася до 34% люди, які живуть за межею бідності. Я вам можу сказати точно, що це не 34%. Не знаю скільки, але точно не 34%. Просто сміховинно вважати, що в контексті повоєнної хаотичної ситуації статистика може виміряти, хто бідний, хто не бідний, хто дуже бідний. Це насправді походить із практики. І такий підхід просто буде ризикований, буде багато помилок. Іншими словами, багато людей, які мають отримати допомогу, її не отримують. Більше того, якщо ви берете під приціл і хочете надавати пільги і допомогу лише бідним, то це насправді стимул для... Вони не будуть хотіти припиняти бути бідними, бо вони не хотітимуть втратити допомогу. І ми з досвіду знаємо, що це насправді вони до 80% не хочуть туди йти працювати. Набагато краще давати всім. Якщо ви хочете підняти, скажімо, ставку податку на товари розкошів для того, щоб заохотити людей, щоб вони віддавали гроші на шляхетну справу відновлення суспільства, відбудови суспільства. Якщо ви хочете платити український дивіденд, то, звісно, заперечення виникають. По-перше, якщо накачати гроші у цю систему, це, звісно, спричинить інфляційний тиск, особливо, що стосується житла. Тому я гадаю, що це має бути сполучено із суворим контролем за орендну плату на житло, принаймні у перший рік здійснення програми. Також потрібно, щоб це здійснювалося одночасно з цим тимчасовим припливом харчової допомоги. І в цей час оцей приплив харчів та інших базових товарів зможе стримати інфляційний тиск, але через певний час товари вже треба продавати за ринковою ціною. Ще одне заперечення. А як же визначити всіх, хто отримуватиме оцей цифровий дивіденд? Скажімо, безпритульні, люди, у яких адреси нема, за якою вони живуть. І особливо, що стосується зруйнованих шкіл, зруйнованого житла, лікарень, шкіл. І потрібно тоді визначити людей, які там зазвичай живуть, але це буде важко. І тому потрібно покладатися на місцевих голів громади, службовців, для того, щоб вони визначили тих людей, які зазвичай в їхніх громадах живуть. На додачу, ті, у кого люди з інвалідністю, особливо включно з тими, хто страждатиме від поранень у війні, мають отримати допомогу на додачу до українського дивіденда. Я про це писав у доповіді і думав про те, як поводяться із полоненими, що робити з людьми, які померли. Я зараз у це не буду входити, але гадаю, що важливо для кожної українки і українця пам'ятати, що ми не маємо бачити, що люди покладаються на благодійність занадто довго. Це негідно і це не відповідає слушному суспільству, і це не відповідає поняттю цивілізації. Український дивіденд має бути економічним правом кожної українки і українця, які живуть в Україні. Це така собі вакцинація проти хвороби, проти смертності, проти безнадії. І я гадаю, що це також стимулюватиме виробництво місцевих товарів і послуг, а в такий спосіб і стимулюватиме інвестиції, повномасштабний бізнес, і в процесі цього буде зменшувати нерівності. Ми побачили просто огидні картини На початку 90-го, але це буде сприяти зростанню солідарності у суспільстві і в громадах. Я вважаю, що іноземні донори мобілізуються і мають бути мобілізовані для допомоги в цьому сенсі. І я вважаю, що ця система, вона якби у відкриті відчинені двері йде. Дещо у вашій економічній системі підтримує те, що може бути на це схоже. Що я конкретно пропоную у своїй доповіді, це здійснити пілотну схему в одній громаді просто зараз. У цьому сенсі, що якщо ми побачимо мобілізацію, конкретно можемо перевірити, як вона працюватиме, як вона втілюватиметься, які можуть бути ймовірні наслідки, які потрібні додаткові політики, якщо потрібні, для того, щоб був кінцевий успіх. І я вважаю, що українська діаспора або потенційні підтримувачі України, багаті прихильники України в цілому світі, їх потрібно заохочувати, щоб вони надали гроші для такої програми. Ну і можу сказати, що доповідь, яку я сьогодні оприлюднюю, була передана Річарду Бренсону та його команді, які хочуть бути корисними і підтримувати для українського відновлення. Це не якісь там побажання і мрії. Це добре розроблена програма, яка може мати чудові наслідки. Я хочу закінчити, процитувавши вашого міністра соціальної політики, пані міністрку, яка нещодавно сказала: ми хочемо дати кожній і кожному вудку, щоб ловити рибу. Вона цитувала знамениту китайську максиму. І вона сказала, що хоче цього тому, що потрібно заохочувати кожного і кожного мати певне відчуття економічної незалежності для розбудови гідного життя. Український дивіденд, українські дивіденди допоможуть вам просуватися в цьому напрямку. Дуже вам дякую.
Дякую, професоре Стендінґ. Перш за все, по цифровому ласкаво просимо до України, як належить в цій добі. Я маю вас повністю підтримати в тому сенсі, що коли ми зменшуємо рівень бідності, це означає, що люди краще почуватимуться і зможуть ризикувати у певних підприємництві. Ну, от ви згадали тут е-підтримку, яку запустив український уряд під час ковіду. Це вже можна розглядати як пілот. І тут ви, напевно, зауважили, що Україна зробила кроки в напрямку запровадження базового доходу, бо замість того, щоб купувати харчі, багато людей почали купувати книжки, навчатися, навчатися і ставати кращими. Це, звичайно, повністю збігається із попередньою промовою, тому що є шанс розвиватися і стати змагально спроможною економікою в майбутньому. Ну, у нас є частина країни, яка дуже-дуже вражена війною, а частина країни, куди люди вирятувалися від війни, зокрема західна частина країни. Чи потрібно, яка буде перша реакція щодо пріоритетів за пілота? Це має бути ближче до лінії фронту, де небезпечно, чи до відносно безпечних районів, де основний базовий дохід зможе сприяти створенню певних умов для розвитку бізнесу? Дуже гарне питання, дуже вам дякую. Я в 90-х роках на початку приїздив до України, у мене тут з'явилися гарні друзі, я подорожував сільською місцевістю, і я зрозумів, що є великі відмінності між різними краями країни. І я думаю, що якби обирати для пілота, я би обрав землі, район, який звільнено. Але якщо грошей достатньо, то я би порадив і іншу громаду, яка була подалі від бойових дій. Але гарне запитання, я би все ж таки обрав звільнену місцевість, бо саме там будуть найбільші потреби. Ну що ж, я повністю згоден.
У нас, звісно, ми розуміємо, що люди, які вижили, скажімо, після бомбування, у них інші потреби, ніж у інших людей. Дуже дякую за промову, дякую, пані і панове.